Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео коротенько хочу розповісти, які овочі ми будемо сіяти найближчим часом. Чому треба проговорити це? Тому що багато питань від городників, особливо новачків, хто тільки розпочинає займатися вирощуванням рослин, що робити, як рятувати розсаду низькорослих томатів для відкритого ґрунту переростає, чи розсаду цибулі ріпчастої також переростає. Я завжди казав, якщо є сумніви, чи треба вже сіяти, чи не треба, орієнтуйтесь приблизно на нас. Я буду розповідати за терміни вирощування посіву для Київської області, а ви вже, дивлячись на свій регіон, можете трішки ці терміни коригувати, плюс-мінус ту чи іншу сторону. Пробіжимось коротенько по основних овочах, які будемо зараз сіяти скоро. Не зараз, але скоро. І так, перше, що ми будемо вже зовсім скоро сіяти, насіння цибулі ріпчастої на розсаду. тридцятого березня будемо проводити посів. Вирощувати розсаду будемо приблизно п'ятдесят днів. І двадцятого травня ми вирощену розсаду будемо висаджувати у відкритий ґрунт на грядку. Це фрагменти ви зараз бачите з минулого року, як все це відбувалося. І приблизно десятого серпня ми на цієї цибулі розраховуємо зібрати гарний врожай. Ось це фрагмент відео, знятого десятого серпня. Це що стосується вирощування цибулі ріпчастої через розсаду. Наступна розповсюджена культура, яку багато хто вирощує, це огірки для теплиці, яка майже не має обігріву. Ми будемо сіяти для своєї теплиці дачної огірки приблизно десятого квітня. Ось такий термін проведення посіву. Ніяк не зараз. двадцять п'ять днів будемо вирощувати в розсадному стані і приблизно другого травня будемо висаджувати її в свою теплицю. А в червні ось такий врожай на цих огірках ми вже збирали.
Наступна розповсюджена культура – томати для відкритого ґрунту, низькорослі. Ми будемо сіяти вісімнадцятого квітня. вісімнадцятого квітня проводимо посів, вирощуємо протягом тридцяти семи днів, приблизно плюс-мінус, і висаджуємо у відкритий ґрунт двадцять п'ятого травня, коли мине, е, загроза приморозків весняних, тому що, е, томати вони не витримують приморозків і одразу гинуть. Щоб цього не трапилось, ми і висаджуємо їх у відкритий ґрунт трішки пізніше. І ось такий врожай ми з цих томатів в минулому році збирали. Також будемо сіяти кабачки, але пізніше вони у нас будуть вирощуватись для висаджування у відкритий ґрунт, тому сіємо їх першого травня, а висаджуємо у відкритий ґрунт приблизно двадцятого травня, коли мине загроза приморозків. Знову ж таки, вони гинуть одразу, якщо навіть мінус нуль п'ять градусів буде, вони померзнуть. І розсаду кавунів теж ми сіємо в першій декаді травня. Це теплолюбна культура, яку не треба поспішати сіяти зарано, щоб вона не загинула після висаджування у відкритий ґрунт від весняних приморозків. Ось що хотів розповісти за основні овочеві культури, які ми будемо сіяти найближчим часом. На цьому відео завершу, друзі. Якщо ще раз хочу сказати, є таке бажання, можете хоча б приблизно на нас орієнтуватися, як ми це робили, тому що ці терміни просто вони вже перевірені. Ми їх перевірили для Київської області, для Бучанського району, якщо бути точнішим, і вони гарно спрацювали в минулому році. Але ж треба розуміти також, що рік на рік, як то кажуть, не, не співпадає. Може, погода вона буде, буде бути трішки різною і відрізнятися по температурним показникам, тому ризик все одно залишається, але приблизно це працює. На цьому завершу. Дякую за увагу. Всім бажаю гарної розсади, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.